А зараз я знаходжуся в селі Кордишів. Тут такий шикарний ставочок. Великий став. Я трошечки освіжився в ставочку. Вода чиста в ставочку. Через село Кордишів протікає річка Вілія. Це річка Вілія. Притока річки Горинь. А це церква 1913 року. Церква 1913 року, дерев'яна церква. А це дзвіниця. Початок 18 століття. Така старина каплиця. Не каплиця, а дзвіниця. Церква то початок 20 століття. Перед Першою світовою війною була побудована. А дзвіниця початок 18 століття. Ставочок тут класний. Сьогодні трохи хмурий день. В романі Уласа Самчука «Волинь» то про Кордишів теж є. Там один із героїв роману приїжджав сюди до млина в Кордишів і казав: такої чистої води в житті не бачив я в Кордишеві. В ставочку. Вода чиста.